З вами моя довгожданна читалка Sony Reader P R S шістсот Touch Edition. Як ви бачите, вона має червоний колір. Саме для жінок. Ну, хоча деякі чоловіки, може, так само хочуть. Але якщо вам не подобається червоний колір, то можна собі вибрати червон, чорний або білий. Так само є. І спочатку про зовнішній вигляд. Отак він виглядає. Має п'ять кнопок внизу під екраном. Екран. Це кнопка для включення, місце для карток, стилус, боку витягається. От. І з цієї сторони навушники, ю ес бі. Це заряд, <laughs> зарядний пристрій. І тут збільшення, зменшення звуку. Можна навіть музику слухати. Отже, приступимо до найцікавішого. Включаємо. Появилися картинки, як ви бачите, вони зараз на російській мові, але оригінально е, рідер. Оригінально рідер був е, на англійській мові, і коли я хотіла відкрити будь-яку книжку на кирилиці, то замість нормального тексту я бачила кокузябрики, тому прийшлося рідер перепрошити. Е, я не буду розповідати про самий процес перепрошування, тому що він є досить довго це пояснювати, але буде дещо написано про сам процес. От після прошиття спокійно кирилиця читається. Е, Дуже цікавим функцією цієї читалки є те, що е, ця читалка має словники. Е, правда, е, по замовченню е, має тільки англійські словники, два є англійської, е, оксфордський і американський словник. Е, наприклад, вам покажу, як словник працює. Е, заходимо на англійський, англійську книжку, вибираємо будь-яке слово, клікала не інакше, але вийшло це, Experience, і внизу сторінки в нас появляється відразу коротке пояснення Тлумачення цього слова. Так само можна нотатку можна шукати, а можна зайти в словник. От якщо ми заходимо в словник, у нас є повністю описане це слово, можна так само його змінювати або писати інакше і шукати. Так, ми закриємо. От. Відразу вам показала, як виглядає, коли ми заходимо в книжку. Для того, щоб повернутися на домашню сторінку, ми використовуємо кнопку «Домашня сторінка» і заходимо назад. Як бачите, тут є функція продовження, продовжувати читати. Вона відображає останню книжку, яка відкривалася на цій читанці. Досить незручно, якщо декілька людей використовують ту саму читалку, але навіть якщо перед вами хтось читав іншу книжку, ніж ви, нічого страшного не сталося. Якщо ви заходите в список книг і відкриваєте свою книжку, ви все рівно будете на тій сторінці, де ви закінчили читати. Так. Дуже цікаво є те, що можна змінювати величину шрифту. Як ви бачите, тут, тут двоє показано маленький знак М, тобто, що шрифт є medium, середній. Якщо ви хочете змінити шрифт, клікаєте на кнопку «Змінити шрифт», і у вас є маленький, великий. Тобто можете собі збільшувати. Чим, якщо ви, наприклад, збільшите дуже великий шрифт, чим це буде незручно? Тим, що, як ви бачите, тут будуть не влазити слова, чи ціла сторінка, і буде дуже незручно читати. Е, так само я вам зараз покажу приклад того, що якщо е, файл, який ви відкриваєте, тобто файл, в якому формат книжки є не рідним е, читанці, а, наприклад, пі ді еф або просто ті екс ті файл, то не завжди буде дуже зручно читати книжку, тому що одна сторінка книги буде поміщатися не на одній сторінці читанки, а на півтора, наприклад. І тоді час від часу ви будете бачити, просто пів, пів сторінки буде тексту, а пів порожнього. От відкривається, для того, щоб наочно показати вам. Грузиться, загружується, так.
От, бачите? Нормально йде текст, потім йде половина екрану тільки, і потім далі текст. Це спричинено того, що <clears throat> одна сторінка е, в файлі не відповідає розміру сторінки читанки. Відразу вам можу показати, як можна перелистувати. Можна перелистувати, використовуючи кнопки або стилус. Функція отим перелистування пальцем файна, але якщо у вас є <clears throat> маленькі діти, які люблять своїми ручками все мацати, то може статися, що вони раз доторкнуться до екрану і пару листків відразу перелиснеться, і вам буде важко потім знайти, де ви читали. Так само є функція орієнтації. Ви заходите в опції і орієнтація. Так було вертикально, а тепер ми можемо читати горизонтально. Йдемо назад. Є можливість створювати нотатки, замітки. Коли ми заходимо в книгу, наприклад, має книга фоку, ми там кудись зайдемо на якусь сторінку, там, де ми маємо текст, клікнемо на опцію і клікнемо на редактувати заметки. Ми маємо можливість виділити текст, маємо можливість написати замітку, або маємо можливість стерти її. От якщо ми, наприклад, напишемо її, ми можемо її зберегти. І тепер ми маємо, якщо ми можемо створити ще деякі на інших сторінках, але потім ми заходимо на замітки і ми клікаємо і бачимо, що було написано на цій сторінці. От так коротко я вам розповіла про цей чудовий пристрій, як рідер. Sony Reader P R S шістсот Touch Edition.